AutoMarket Rivne вітає вас. Маємо в наявності Mercedes Sprinter, фургон. Це в нас двадцять перший рік, ціна його двадцять вісім дев'ятсот, в дуже гарному стані. Має гарну гуму, всі шість колес. Довжина будки йде у нас чотири тридцять, ширина два двадцять і висота два тридцять. Зверху в будочці також є ніша. Ось такий о. Має мультируль, клімат-контроль, мультимедіа, датчик світла та дощу. Тут йде двигун два і два дизель, сто шістдесят кінських сил, сто двадцять кіловат.